Наш хороший магазин, які ціни тепер уже повивішували. Новий. Так хотілося познімати, які ціни давно не знімали. Кофе подорожало. Дуже за таких цен було 9,99. Тут, как обычно, все мучное, а кофе 16. Он 7 скидка 9,99 по 20. Тут же ж тоже килограмм. Ну, там, наверное, кофе крема с этим. Вот те, що я брала по 4 євро. Тепер уже ціни, конечно, такі. Такі ціни, що не знаєш, що взяти. Не знаєш, що взяти. Такі ціни. Вот это все кофе. Вот скидка йде. Скидка, если заказуєш через этот, то ужас такий брали ми по 6 євро. 4,99 ми приїхали в 22 году. Сейчас 10,49. Так, і багато кого чого немає тут. Так, і багато кого чого немає. Це ось прижарене Нескафе, так як стояло, воно й стоїть. Не знаю, що воно таке. Це ось 11,99. Вот воно крема. Ну, тут голд може бути не крема, може бути і таке. Так що це заказувати через інтернет. Жовті заказують 2,49 капучино. Якщо все заказуєш. Чаї 2,35. 2,35 вкусні чаї. Но я беру з бергамотом. Ось тут класичний є. І з бергамотом. Аромат бергамот. Це беру, так. Ромашку беру, ромашку беру. По 89 було по 79, тепер м'ята і ромашка беру такі ціни. Чаїв тут багато, звісно, не всі пробувала. Отакі брала, коли вони були по рублю 15, по євро 15. Оці скидки були. В августі місяці їх набрала 10 штук. Взяла я лечебные.
Лечебные, как, з чим же що не були лечебные? Забула. Забула. Сейчас я їх тут не бачу. Сейчас не бачу. Даже такі, які тут були, лечебные. Я не з м'ятою брала, з м'ятою я тільки це беру подешевше. А тут таке все. Маргарини тут дорогі. Якісь не. Щас подивимося. О, скидка. Що це за рама така? На салати чи на картошку, не знаю до чого. Це не брала і не пробувала. Так дороговізну. Не брала. Маргарини 2,19 беру. Рама 2,19. Там, де жовті, там скидки. Це такий у нас магазин. Тоже привезли 88 он скидки. Бутылки, що це? Йогурт какой-то тоже не брала. 3,8 жирности. Можно взять, конечно, попробовать. А то я беру все время йогурти такі хороші. Надо взяти це і попробувати. Притулила до пуза, щоб не это. Так, що тут у нас? Масло тут буває лежить, зараз дивлюся, немає. Масличка. Ну, тут усі приправи, соління. Тоже не беру. Отакі не беру, тому що кислота, уксус там аж зашкалює. Тоже он рама, руб 29. Щас на 20 скидочки роблять, щоб це масло руб 99, ото нічого брали таке. Пробували. От эта сметана якась теж. Ще треба взяти зараз теж. Рук не вистачає, поки знімаю. Так, із масла тут немає. Ну, оце таке. Монті. Скидки бувають. Ті, що по 2,19 бувають, дуже вкусні вони. Діти добре їх їдять. Оце ж такі теж, як по 2,99, теж скидку роблять. Це хороший он тірамісу. Получається 3 євро. Воно завжди в одній ціні, скидок немає. Не знаю чого, але дуже багато зараз цих скидок роблять, люди мало, поставили в нас новий магазин. Ці ось по 39, дуже, дуже гарні. Я дітям беру по 39, дуже хороші. Діти їдять з удовольствием.
Так що такі вон йогуртів багато всього, їж не хочу, да? Вот. А це я беру отакі йогурти, 3,5. Такі вон. Йогурти такі брала, фасовані вон, вони по 99 голубенькі. Тоже. І це сметана, і то сметана. Ну, все тут, все молочне. Молоко руб 95, воно ж зелені, зелені кришечки. Молоко ось 20%. Мабуть, ніхто не бере, ми беремо постійно. Таке вчора брали, ну, без красних етикеточок. Василь брав. Тоже в стаканчиках молодіж що то п'є, таке от беруть. Я не беру, звісно, не такого. Руб 25 таке. Вон теж якесь, теж 3,8. Масло руб 49, масла ніякого немає, щось не а, по 2,29 он якесь є. Та і це бутер написано 2,79, це нове. Ми таке не брали ще. Оце 3,99, дуже вкусне, дуже гарне. Не знаю, як воно пересчитує, це зелене. 3,99. Буває, воно по 2 євро. Дуже вкусне. Сири залежалися. Ніхто, мабуть, ніхто не бере сирів. Тут беруть. Я брала, набрала, такого взяла. Попробувала, ще не відкрите. Ну, я колись брала. Запакована кожна бумажечка, сир у бумажечки, кожна віддільно. До Нового года ось привезли ціни які. Тут сердечки 2,50. Соки разновидностей всяких, все есть. Пепсі, і кола-кола, і нутелла. Все, що хочеш. Це конфеты, уже все. Вась, іди поможи мені. Оце були, ми набрали. Отаких ось тут три штучки, три рядочка осталося. Це не такі вафельки, а це дуже як снікерси, дуже вкусні, але їх вже не продають. На, візьми от це. Оце такі треба бутилок по 88 копійок. Давай ще піди одну візьми. А ти не бачив, що молоко по скидці сьогодні?
Ну, і що?
Ну, так а ми не брали. Що там у нас осталось того молока? Возьми. Я забула, що треба брати. Я піду далі. Пепсі. Пепсі ціни.
Яка разниця? Що це 80 копійок, що це 80.
Яке? Де? Де? Я не молоко взяла. Це не молоко.
А це?
Почитай, то не молоко. Возьми ще такого. Надо такого і такого взяти.
Зараз я прийду, я дознімаю, які в нас води, класні соки. Конфет понавозили. Це сири. Скидки зробили, але вони й були так 3 євро. 400 грам. 400 чи 450, ні, по 400 грам. Такі сири. Ну, типа скидка, да? Так, оці ніколи сирочки, оці ніколи не дешевіють, тільки можуть як завести. Тут сири всі в розетат. Брала колись, пробувала отакі сири з этим їм я вместе з цвіллю этой. Вони є упаковані в упаковочках хороші. А тут скільки грам? По 100 грам написано. Коротше, отакі сири понарізані. А це 2,99 роблять. Скільки тут грам? Тоже 400, да? А, 300. До 12-го, 30-го багато навезли щось тут. До Нового года конфеты ледянцы для дітей. Ледянцов полно. Ой, бачите, що німці роблять? Оце німці роблять. Бачите, що роблять? Оце німці такі. Це не наші, це німці. Оце таке роблять. Бачите? Оце так ворують, ложуть. Це ж воно не тут лежало, це ж його занесли, сюди положили. Представляєте, люди добрі, оце що німці роблять. Оце везде підеш, там якісь эти всі. Ось ціна, кстати, забула показати, які ціни тут. Розірвали теж, пообросали, покидали. Так що отак люди все порозкидано, все абсолютно. Не дивишся, колбаса не там лежить, то булки не там лежать. 4,50 сир, той, що ми любимо. Я ось такі от брала. Тоже вкусне, тоже гарне. Це мені подобається. Воно не м'яке, нічого хороше. І таке по скидки тільки попробувала. Тоже он 3,50 є здорові. Так, у нас Філадельфія. Філадельфія не хоче дешевіти. 2,18, 2,29. Ось. Це 2,18. А, приз. Это коли заказуєш. Це мені так сказали, може і не так. Коротше. Оце сири. Зараз скидка, руб 79, а так руб 39. Тертий сир для піци. Кидаємо. От сирок, творог. Творог, от. Понадувався, як пузирі. Понадувалися, як пузирі. До 11 числа, до 1.11. Воно не доложено, повзривається нафіг. Таке. Оці намазки дуже скисло, дуже з кислотою. Так що, ой, 12 минут уже. Все, все, пока-пока, пока-пока, на рибу не пошла. Ну, все, пока-пока.